Дивіться, друзі, я не можу з цього жако, чесне слово. Дивіться, який смішний. Росте просто на очах. Просто на очах. Це капець. Зато класно вийшов на город і бачиш, що жако лежить. <laughs> От, але до чого я веду? Я хочу от, ну, я його не вирощував, так? І подивіться, ось такі в нього листочки. Тільки притаманне це жако. Ось, що ви скажете? Він такий має бути жовтий. Тільки напишіть реально ті люди, які його садили, які його вирощували. От, а не просто ви там думаєте, що тут щось не вистачає, там просто ці диванні експерти. Напишіть конкретно ті, хто його садив, хто його ростив. От мене цікаво, бачите, він такий піджовтуватий, але сама рослина дуже потужно розвивається, ніяких ні хвороб взагалі, ні одної цяточки на ньому нема. Про хвороб геть, геть мови не йдеться, але має ось такий жовтий колір. Я розумію, що він жовтий і зовні, і всередині, але просто от мені цікаво, чи все з ним добре. Можливо, він специфічний і йому потрібен якийсь певний елемент дати там чи ще щось. Ну, достатньо цікаво. Тому якщо у вас був досвід, було б цікаво почитати, що ви напишете. Ось тут дивіться, це рекордсмен поки що. Дивіться, який. Бачите? Який жако. <laughs> Жовтий. Біля нього це, по-моєму, Red Star круглий буде. Чорний оцей такий всередині червоний. Ну ось так, вже все запило практично. Красота. Поки мені подобається все. Поки мені все подобається. Супер. Запилюй, запилюй наші кавунчики, запилюй, щоб в нас було багато кавунчиків. Так, все правильно робиш. Помощниця, бачите, друзі, помощниця літає і працює.